Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сполучені Штати Америки дедалі частіше акцентують увагу міжнародної спільноти на небезпечних тенденціях в контексті співпраці Росії та Північної Кореї. Зокрема, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, виступаючи на восьмому щорічному стратегічному форумі C S I S Республіка Корея США, який відбувався у Вашингтоні, зазначив про те, що співпраця Росії з Північною Кореєю стає дедалі небезпечнішою. Також було наголошено, що запусками ракет Північна Корея порушує численні резолюції Радбезу ООН і підриває стабільність на Корейському півострові та за його межами. Ну, тут також варто додати висловлювання диктатора Кім Чен Ина у відношенню Південної Кореї, що якщо будуть якісь провокації, то Північна Корея там може розпочати якісь військові дії проти Південної і вважати, що ці дії будуть нести якийсь оборонний характер. Також було зазначено, що крім ракетних випробувань, загрозу з боку К Н Д Р світовій безпеці чітко продемонстрував нещодавній візит Кім Чен Ина до Росії. До речі, це ми також проговорювали у попередніх відеоматеріалах, що поки що не зрозуміло результати візиту в контексті того, яка зброя може постачатися від Північної Кореї до Росії, і чи це не буде черговий такий транзитний хаб, через який Китай може розпочати значну військову допомогу Росії. За цим Сполучені Штати Америки дуже і дуже уважно слідкують станом на зараз. Що сказав Блінкен з приводу ось цієї останньої тези? Зараз ми розглядаємо це як вулицю з двостороннім рухом. Це стає дедалі небезпечнішим, оскільки з одного боку Росія відчайдушно прагне знайти постачання обладнання і технологій для своєї агресії проти України, яка триває. А К Н Д Р, у свою чергу, шукає допомоги для зміцнення та розвитку власних ракетних програм. Також було додано, що Сполучені Штати працюють із партнерами та союзниками, щоб викрити небезпечні шляхи російської військової співпраці Росії з К Н Д Р, які загрожують глобальному миру та безпеці. Також було наголошено, що зараз С Ш А та Південна Корея віддані взаємній співпраці в галузі оборони.
Агресія президента Путіна проти України стала монументальним стратегічним провалом Путіна, але в одному вона досягла успіху – зблизила трансатлантичний регіон та індотихоокеанський регіон як ніколи раніше, сказав Блінкен. Також зазначається, що велике значення у протистоянні Росії відіграє співпраця азійських країн та США в галузі енергетики. Коли Росія припинила постачання нафти та газу до Європи, щоб спробувати змусити країни через голод припинити підтримку України, Корея разом із Японією приєдналась до американських виробників скрапленого природного газу, щоб гарантувати, що європейські країни матимуть достатньо енергії, щоб зігріти свої домівки протягом зими. Про це також сказав Ентоні Блінкен. Із цієї інформації, яка була опублікована виданням «Голос Америки», можна зробити знову ж таки один простий висновок, який буде виходити з того, що Сполучені Штати Америки дуже і дуже серйозно спостерігають, наскільки співпраця Росії і К Н Д Р і їх зближення може ставати дедалі небезпечнішим як в контексті війни, яку веде Росія проти України, так і в контексті безпеки Південної Кореї. І тут якраз Сполучені Штати Америки, вони намагаються застосувати усі можливості для того, щоб цю співпрацю в всякому випадку зруйнувати, або щоб вона не перейшла на той етап, про який я раніше говорив, коли або Північна Корея буде постачати озброєння до Росії, або ж Корея може стати хабом і Китай через К Н Д Р як транзитну країну буде постачати якесь серйозніше озброєння для Росії. І також Сполучені Штати Америки знову ж таки зацікавлені в тому, щоб К Н Д Р, до прикладу, не розширювали свої ядерні боєголовки до тої межі, яка може перетнутись, і Північна Корея може там розпочати якісь військові дії проти Південної Кореї, погрожуючи і Сполученим Штатам Америки, і іншим державам використанням ядерної зброї. За цим дуже уважно слідкують, і далі, якщо будуть з'являтися якісь новини в контексті Взаємовідносин Росії та К Н Д Р, ми про це будемо обов'язково говорити. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!